Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і ми починаємо наш новий влог. У своїх лайфстайл-влогах я показую вам про своє буденне життя у Великобританії. Я проживаю на півдні Уельсу, біля міста Кардіф, у маленькому містечкому Барі. Але я завжди намагаюся вам показати якомога більше самої Британії, самої країни та розказувати про її культуру та традиції. Тож погнали!
Ну що ж, друзі, прийшов час відкрити іще одне віконечко, і в цьому випуску, дивіться, який я новий, зробила дуже гарний бургунді манікюр. Дуже модний зараз цей колір, обожнюю його, вже він колись був у моді, але мода в нас циклічна, і все повернулося знову. Так, не про ногті зараз, <laughs> не про манікюр. Відкриваємо віконечко. Я настільки рідко відкриваю цей адвент-календар, що я постійно забуваю, яке в мене віконечко. Але цього разу я пам'ятаю, що в мене віконечко номер вісім. Ось тільки треба його знайти. Ось воно, восьме віконечко. Так, погнали, погнали, погнали. О Боже, я знаю, що це. Я знаю, що це. Це Ксержоф. Обожнюю його. Обожнюю його аромат Ерба Пура, класичний. Ерба Пура, люди її або ненавидять, або обожнюють. Він такими якимись індійськими солодкими спеціями пахне, але це цей аромат Олександрія друга. Ем, не знаю, як він насправді пахне, ніколи його не пробувала. У мене був ще якийсь тестер від Xerjoff, Ерба Пура, і ще якийсь, не пам'ятаю який. Ось така дуже-дуже е, няшна, мімішна мініатюрка. Навіть не знаю, скільки тут мілілітрів. Давайте, ой, давайте спробуємо подивитись. п'ятнадцять. п'ятнадцять мілілітрів в цій мініатюрці. Завтра мені йти на день народження. От завтра я його на день народження і потестую. В умовах ресторану багато людей <laughs> і на півночі. От і подивимось, як він буде триматися. Потім, як завжди, вам свій відгук, звичайно, запишу. То, звісно, мініатюрка, боже, я не можу. Які вони е, мімішні та хорошенькі, оці всі маленькі пляшечки. Я тут почала своє готування і вирішила, що треба вам трошки зазняти. Покажу вам прикольний, маленький, такий дуже легкий рецепт е, корисних, низькокалорійних перекусів. Це буде такі яєчневі та е, сирні, ну не запіканки і не кекси, А щось між цим всім. <laughs> Коротше, тут я нарізала солодкий перець, червону цибулю, додала сир і три яєчка. Це все змішала, додала трошки солі. Зараз ось додаю коріандр, тому що я просто люблю його присмак, але ви можете додавати укроп, петрушку, там що, що завгодно, будь-яку зелень. Це ми все замішуємо. І далі буду показувати вам, по яких формочках і як я це буду розкладати. Так, тут я зробила другий мікс. Це в нас сир. В Британії він виглядає, cottage cheese називається, і виглядає ось так, він достатньо рідкий у Британії. Сухого такого сиру, як у нас, тут майже немає, тільки в польських магазинах можна знайти, а в звичайних супермаркетах він такий, типу, трошки рідкий. Сюди я ще додала яєчко, ем, червону цибулю знову. Ну, я люблю червону цибулю, люблю, коли щось ем, приготоване з нею, тому я додаю її багато. Де? Е, додала знову ж таки коріандр, сіль, і сюди я додала е, сир, але сир брі. У мене звичайний президент, сир брі. Ем, дуже мілко його порізала і сюди додала. А тут в мене сир чеддер з яйцями. Тому вони як типу з різним сиром і різні на смак. Поєднання сиру та сиру брі <laughs> мені дуже насправді подобається саме таке поєднання. Спробуйте якось, якщо ніколи не пробували. В нас і в Україні навіть там у ресторанах дуже часто є типу солоні сирники. І вони часто або з сиром брі, або із сиром із синьою пліснявою. Ну, там вони теж різні є. Ось, ось мені подобається з брі. Або з камембером. З камембером теж смачно. Далі, є в мене така чудова форма, вона типу форма під кекси, але насправді можете її використовувати, звичайно, як і все на вашій кухні, так, як тільки вам захочеться. Я все ж таки використовую ось цю baking paper, боже, як її назвати? Пергаментна бумага для запікання, о, згадала. <laughs> От, я все рівно її використовую, хоча до цієї форми нічого там не перегорає, треба трошки змастити тільки олійкою, але я все рівно люблю так, бо так мені простіше і так в мене форма зберігається просто акуратнішою та чистішою. Але, звичайно, цей пергамент я все рівно трошки змащую ем, олійкою і потім вже свої суміші розливаю по формочкам. Ось так це виглядає перед тим, як я відправлю це у духову шафу. Це сирні з сиром. <laughs> А це яєчні із овочами, ну і також із сиром. Тут вісім штук, але це мені типу на тиждень. Я беру їх з собою на роботу, просто такі маленькі перекуси, це корисно, це заморить черв'ячка, як то кажуть, і це дуже мало калорій. Ну, сир, звичайно, краще використовувати якийсь дієтичний, наприклад, сир брі та сир чеддер. Це все ж таки достатньо калорійні сири, але якщо у вас мета прям схуднути, схуднути, то краще використовуйте щось дуже низькокалорійне, як, наприклад, фету або моцарелу, теж буде дуже смачно. Ну і ось що в мене вийшло, друзі. Оце з творогом або сиром та сиром. Просто казати сиром та сиром якось так трошки по-дурнуватому звучить, тому я кажу вже творогом. І ось так виглядають мої яєчні такі перекуси. Вони дуже смачні, корисні, нічого смаженого і так далі. Ви можете, як я вже й сказала, використовувати більш дієтичний сир, або, наприклад, більше овочів, або щось таке. І це мої перекуси на тиждень. Я так заздалегідь собі готую, і мені цього достатньо. Я беру один на роботу, або можу на сніданок, наприклад, з'їсти з чашечкою чаю, мені теж дуже класно заходить. Ось, напишіть у коментарях, якщо скористуєтесь таким рецептом, робиться дуже швидко, легко ем, і насправді дуже смачно.
Тільки що знімала Tik-Tok. Tik-Tok буде про дивну їжу із Тайваню. Він вже вийшов на момент, коли виходить це відео на Ютубі. Тому я вже на Ютубі можу про це розказати. Нагадаю, що для TikTok я знімаю контент англійською мовою, і він не буде публікуватися тут на Ютубі. Це буде різний контент від Ютубу. Поки я роблю експериментальні відео на різну тему і буду дивитися, що краще буде подобатися аудиторії, і потім вже буду ну, робити, напевно, той контент, який буде більш популярний. У мене там зовсім небагато підписників і переглядів, тож я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій TikTok, поставите мені там пару лайків і підтримаєте мене в цьому. Навіть якщо ви не розмовляєте англійською мовою, там будуть якісь смішні відео або просто відео там, де не обов'язково вам <laughs> знати англійську мову чи щось таке. Тому, я думаю, вам буде цікаво. Але хотіла вам показати цю дивну їжу із Тайваню, яку я купила на днях. Купила я її тут у Великобританії у Ті Кей Максі. Там є відділ із тайванською їжею. Там є різна їжа з різних країн, але мене зацікавило щось таке максимально дивне.
Там були деякі речі, які я взагалі не розумію, що це, і я побоялася <laughs> їх купувати, але декілька м, купила. Зараз вам теж покажу. Значить, лот номер один – це Орео із матча. Всі знають, що таке чай матча і так далі. Там є декілька таких маленьких індивідуальних упаковочок. Я зараз не буду їсти, бо я вже наїлася всього цього. Просто його розламала, ось так вам покажу. Е, воно трошки менше, як стандартне Орео, і менше в нього цього крему типу. Е, дивнувате, але непогане. Непогане це Орео. Далі, в мене був такий Bubble Tea. Боже, терпіть не можу ці Bubble Tea, якщо чесно. Таро. Хто знає, що це означає, жодного уявлення не маю. Із перлинками тапіоки. <laughs> От як зрозуміти, з чого зроблений цей Bubble Tea? Я думаю, що тут одна просто хімія. Він на смак дуже дивний. Мені не сподобався, не зайшов. Далі, найдивніша штука, оце взагалі, подивіться. Є у вас здогадки, що це? А ну-ка, швиденько напишіть у коментарях. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо ви не здогадалися, так само, як і я, поки не прочитала, то я вам скажу, це фіолетова солодка картопля. Це, це таке противне, я вам передати не можу. За... Господи, не можу дістати. Ось виглядає ось це ось так. Фіолетова така штучка, вона така трошки м'яка. Я не буду її їсти, вона як картопля, земля, буряк і, і якась дивна спеція, отак все одразу. Ось так вона виглядає всередині. Не як картопля, а як щось, як мафін або кексик. От як нібито це зроблено з тіста, взагалі не картопляної текстури. Воно пахне чимось кислим. Коротше, воно таке дивне. Мені взагалі не сподобалось. Боже, я ледве прожувала це для відео. І єдина річ, яка мені сподобалась, це ось такі я знайшла лейс із трюфелем та чорним перцем. Теж якісь, бачите, ось там іерогліфи і так далі. І дивіться, перший раз таке бачу, щоб у тубі була ще ось така упаковка для самих чіпсів пластикова. Перший раз. Виглядають вони ось так. Вони просто солонуваті і з трошки присмаком трюфеля. От якщо ви любите трюфель, то вам сподобається. Я трюфель люблю, тому мені нормально. Але багато людей не люблять трюфель саме Через його дивний такий присмак. І тоді він, вони, ці чіпси, їм не сподобаються. Тож це, якщо ви десь побачите, купуйте тільки, якщо ви любите трюфель, бо присмак тут такий достатньо явний. Ось так. А хто хоче подивитися це відео на Tik-Tok, там, звичайно, більш коротка версія, то, знову ж таки, можете перейти на мій Tik-Tok, посилання буде під цим відео і пропишу ще його десь вам тут по екранчику. Друзі, маленький funny fact вам про Великобританію. Тут є дуже багато продукції, такої самої, як і в Європі. Але чомусь вона має іншу назву. Я не знаю чому. Хто знає, можливо, напишіть в коментарях, хто знає, чому тут перейменовують популярні ем, продукти, які мають крізь однакову назву по всьому світу, а в Британії вони називаються по-іншому. Наприклад, ось в мене є два дезодоранти, що у Великобританії, це, я думаю, за значком ви впізнали. Це наша Рексона. Не знаю, чого вона тут Sure, не питайте. Далі, Lynx – це наш Axe. От цей дезік теж чомусь має іншу назву. Я ось теж не знаю чому. І насправді тут таких продуктів багато. Як мені буде якось потраплятися ще, я вам буду показувати.
Ну що ж, друзі, я вже трошки потестила оці парфуми. Це Xerjoff Alexandria два чи Олександрія два, можливо, така була задумка автора із назвою, які ми відкривали з вами в цьому випуску. Я вже декілька разів ними користувалася. Що можу сказати? Перше враження – це вони дуже дивні. І коли ви їх взагалі, взагалі нюхаєте ось так у флакончику, вони пахнуть котячими ссачками, я вам чесно скажу. Ну, от взагалі дивно і неприємно. І коли ви їх наносите на шкіру, вони також пахнуть ссачками трошки на початку, але потім вони розкриваються непогано. Вони розкриваються такою якоюсь ванількою із яблучками і трошки з корицею. Ось так. Ці всі ноти насправді є в цих парфумах, але тут ще є дуже багато дерева. І я думаю, що це все різне дерево, там і, і палосанто, і сандалвуд, і ще якесь там дерево. Оце все і дає оцей дивний аромат на початку. Я не можу сказати, що вони мої улюблені парфуми, але я думаю, що я їх... Тут невеликий об'єм, двадцять, мені здається, мілілітрів. І я думаю, що я їх... А, п'ятнадцять взагалі. Що я їх просто за цю зиму використаю, але купувати я їх ніколи не буду. Вони непогані, якщо на зимовий період, але вони точно не підійдуть не на весну, не на літо.
І взагалі вони дуже сильно на любителя. Вони наче непогані, але все рівно, коротше, на любителя. Я би їх оцінила, може, в п'ять із десяти. Ну, типу, для мене дуже середньо, бо я просто не люблю дерев'яні всякі оці аромати. Але якщо ви любите, то спробуйте, але спочатку спробуйте краще тестер, бо вони такі дивні, я не думаю, що вони прям багатьом сподобаються. Так, друзі, хочу вам показати свої орхідеї. Значить, оця, яка була фіолетово-біла, вже відквітла, але почуває вона себе чудово, ось нове коріння випускає, оцей листочок дуже швидко виріс. Ось ця біла, величезні тут квіти, просто як моя долонь. Дві квітки залишилось і вже все. А ось ця орхідея, це ем, я дарувала її своїй мамі, коли вона була ще тут в Британії. І вона мені <laughs> її тут залишила. Звичайно, вона не перла <laughs> її назад в Україну. Але вона е, такої типу породи з меншими квітками, в два рази менше, ніж оці. Але вона в мене коли квітла, це була одна єдина ось така, ем, як типу, віточка, коротше, і на ній там було декілька квітів, і відквітли вони буквально за місяць. А ось ці дві великі орхідеї в мене квітли три місяці. Ось ця і досі вже більше трьох, хоч і дві квітки, але все рівно, вже більше трьох місяців квітне. Ось в мене питання, чи це вона просто ще не доросла, чи це порода в неї така, типу маленьких квітів, але ну, я не знаю, чи так буде вам зрозуміло, але хто шарить, коротше, в цих орхідеях, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я її пересадила, ось цей горщик, буквально, може, тижні два тому. Почуває вона себе непогано. От подивимось на весну, як вона заквітне. Потім вам обов'язково покажу. Але ось такі в мене три дуже, дуже гарні орхідеї. Вони в мене всі стоять на кухні, тому що ці дві великі заквітли в мене саме на кухні. Напевне, їм тут тепло, все підходить по світлу і так далі. І я ось цю маленьку, вона в мене стояла ще в холодній кімнаті, то я думаю, може тому вона ще так погано росте і квітне. Я ось її спустила на кухню, коротше, буду, буду дивитися. Побачимо. У мене вже, бачите, в мене вже новорічний декор. Ось у мене вже шишки, ем, ця, як вона? Кориця, ялинки, в мене вже новий рік, а, а ще орхідеї до сих пір квітнуть.
Друзі, всім вам дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно дало вам трошки позитивних емоцій, відволікло від ваших якихось буденних проблем та переживань. Я буду дуже вам вдячна і буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі, а також напишете свій коментар, бо саме коментарі допомагають розвиватися всім ютуберам.
Я вам всім дякую заздалегідь, також за ваші коментарі. А ще ви можете підтримати мене, ставши моїм спонсором тут на Ютубі, або сказавши мені на Ютубі супер спасибі, або зробивши свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Всім вам дуже дякую за вашу підтримку та за ваші донати. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у нових відео, тож підписуйтесь для того, щоб нічого не пропускати. Всім па-па!